Всім привіт та доброго здоров'я! Останнім часом на теренах інтернету великої популярності набув простий десерт з ряжанки на основі желатину. Ось і я вирішила спробувати. Дійсно, це смачно. Готуємо ось такі інгредієнти. Перш за все, заливаємо желатин холодною водою та залишаємо приблизно на 10 хвилин. Тим часом виливаємо ряжанку в глибокий посуд. Додаємо ванільний цукор, цукор, какао та нарізані банани. Спочатку все перемішуємо ложкою, щоб какао не піднялося в повітря. Потім перебиваємо до повної однорідності. Злегка розтоплюємо желатин, не доводячи до кипіння, та виливаємо, ретельно перемішуючи масу. Залишилося розлити підготовлену масу по креманках. І в холодильник мінімум на годину. Можна прикрасити десерт потертим чорним або білим шоколадом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!